Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні в нас спецвипуск. Хотів подякувати телеканалу Суспільне культура за те, що пригласив мене дати інтерв'ю по вирощуванню малини. Дивіться, думаю, буде цікаво. Ми вже на ТВ.
Ми крокуємо далі і знову говоритимемо про корисне у студії першого шоу, а зокрема, як доглядати за кущами малини. Зараз розпал сезону цієї ягоди, і триватиме він аж до осені.
Як правильно зривати ягоди, що робити з кущем, коли малина відійшла і чи потрібно використовувати добриво улітку? Про все це дізнаємось у фермера Артема Половці з Полтавщини.
Він з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Артемо. І одразу, чи є принципова різниця між ранніми та пізніми сортами малини?
Доброго дня. Так, є велика різниця між ранніми і пізніми сортами, але дивіться, ми вирощуємо ремонтантні сорти, тому що з них можна зібрати два врожаї, і ранній, і пізній. Вони є кращі. Літні, літня малина відрізняється тим, якщо ви садите її цього року, то ви виганяєте пагони до осені, залишаєте їх в зиму, а на наступний рік лише отримаєте врожай. А ремонтантна малина, якщо ви посадили їх восени, то на наступний рік восени ви вже збиратимете, а через рік ви можете збирати два врожаї. Так, у нас вже малина відплодоносила першу свою хвилю, ми вирощуємо три сорти: Маравіла, Джуанджей. Джуанджей є безшипним, дуже десертний і смачний сорт. Зараз проводитимемо такі роботи. Будемо видаляти пагони, які відплодоносили, підв'язувати молоді пагони, ті, що готуються до плодоношення. І обов'язково підтримати вологість. Вологість ґрунту, малина дуже вологолюбива рослина, вона повинна бути вологість ґрунту не менше сімдесят відсотків постійно. А під час наливу і завязі ягоди навіть до дев'яноста відсотків потрібно наганяти вологість ґрунту.
А ще раз нагадайте, який, е, який сорт найсмачніший?
Також обов'язково Джуанджей, він найсмачніший десертний сорт.
Ага. І ви зараз прямо посеред кущів, так, знаходитесь?
Найсмачніший. Але
Це вони вже, це ранні сорти.
так, так, дивіться, я зараз посеред кущів.
Я не бачу ягідок, коротше. <laughs>
Покажіть Марині ягідки.
А ягідки, дивіться, вона вже відплодоносила, але ягідки є на нових пагонах, зараз я вам покажу. Ось, можливо, бачите.
О, є малинка. Так.
Дивіться, зривати потрібно о, зараз. Вверх тягнути ягідку обов'язково, щоб не нашкодити плодоножки. Ось я зриваю декілька ягідок, тянучи вверх.
І одразу майстер-клас.
Отака. Так, отака малинка.
Супер.
Вона дуже смачна.
Найсмачніша, яку я куштував насамперед.
Ну, тільки не починайте їсти, бо ми тут вже вам заздримо, до вас хочемо.
Ні, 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 не буду.
Артема, розкажіть нам...
Приїжджайте залюбки.
Дякуємо. Артема, розкажіть нам, як доглядати за пізніми сортами малини і чи можна удобрювати кущі, і чим краще це робити?
А, так, дивіться, підживлення дуже важливе, важливу роль відіграє в розвитку малини. А, наприклад, от зараз у нас відплодоносили перша хвиля рання, а далі у нас плодоноситиме друга хвиля. Зараз рослині потрібно дуже багато азоту, також фосфор відіграє ключову роль, він відповідає за генеративні органи, тобто цвітоноси і зав'язь. Зараз ми по фертигації капельним зрошенням даємо добрива комплексні розчинні воді фірми Яра Ліва з високим вмістом фосфору одинадцять сорок чотири одинадцять, для того, щоб в нас була краща зав'язь і бутонізація. При наливі ягодки, щоб така ягідка в нас була гарна, крупна, потрібно давати калій з високим вмістом калію. Також обов'язково потрібен малині кальцій, щоб клітини малини в ягідки були дуже міцні, вона була упруга і не текла. Це покращить вам транспортування вашої ягоди, а також калій, наприклад, він відповідає за налив ягоди і за кількість сахару в ній.
Ага.
Тому чим більше у вас буде калію насичено, тим найсмачніша у вас буде ягідка на полі.
Ну от і ми про транспортування ще у вас трохи пізніше спитаємо, а от ви показували нам, як правильно зривати ягоду, що якось вгору, так? Давайте зараз якраз нашим глядачам
Так,
Ви і відео знімаєте про це.
покажемо.
Ось у нас є відео одне з ваших.
так, є, є. Обов'язково потрібно тягнути ягідку догори, тому що коли будемо тягнути донизу, ми можемо обірвати всю плодоножку, весь плодову гілочку та ще, тому що вона кріпиться до ствола, дуже ніжна, і якщо потягнути її вниз, ми можемо обірвати повністю, повністю весь латерал. Латерал – це пагін.
Зверніть увагу наверх. Угу.
І просто тягнути, так? Не викручувати ніяк, просто.
Обережно, так. Да. Так, ні, нічого не потрібно викручувати, просто тягнемо догори і вона легенько зривається.
Так.
Бо якщо я ж кажу, от на малині, ось дивіться, от обов'язкові зараз роботи на друге плодоношення. Ось є в нас пагін. Для того, щоб вона мала більший врожай, ми обов'язково всі верхушки обриваємо.
Так.
Навіть якщо тут у нас зав'язали вже квіточки і ягідки, нічого страшного, щоб мати більший кращий врожай, потрібно пасинкувати всі верхні гілочки. Тоді малина дасть з кожного міждовузля, там де ось у нас є, зараз покажу, ось, кожний листочок дасть додатковий пагін.
Угу.
З цього пагіна він буде двадцять п'ять тридцять до сорока сантиметрів. І більше буде у вас ягоди, більше зав'язі.
Зрозуміло. А якщо не тільки ми любимо малинку, але ще й шкідники певні, як з ними боротися, щоб не дати їм все з'їсти?
Так.
Насамперед, саме головне – це у вас повинна бути вона рідкою, десь приблизно п'ять-сім штучок на метр погонний, не більше. Нижні листочки обов'язково обриваємо для кращого провітрювання. Якщо дуже гарне у нас провітрювання в рядках плодоносних, то шкідники не так турбують. Також потрібно робити профілактики, але всі профілактики потрібно робити за тридцять днів до збору вашої ягоди. Не пізніше. Якщо вже у вас трапився такий факт, що є якийсь шкідник під час плодоношення, то потрібно користуватися тільки органічними засобами захисту. Є дуже велика кількість органічних засобів захисту, там актоцити, актофіти від різних шкідників. Також профілактику від хвороб обов'язково потрібно робити.
Угу.
Але краща профілактика – це гарна провітрюваність ваших рядів.
Почули, дуже дякуємо вам. Такі слушні й корисні поради ми отримали. Артем Половці, фермер з Полтавщини, був у, так, у першому шоу.
Прям майстер-клас такий вийшов трішечки, онлайн майстер-клас.